Є новина, друзі, артпідготовка перед перемовинами в Стамбулі. Зеленському довіряють всі та невпевненість влади. Дослухайте до кінця. Так от, іде артпідготовка, про яку я сказав е, в заголовку. Заключається в тому, наш міністр М З С говорив з міністром бразильським, тому що президент Бразилії летить до Путіна. І, ну, це спрацювало. Президент Бразилії сказав, що він буде просити Путіна, щоб той приїхав в Стамбул на перемовини з Зеленським для завершення війни. Він сказав, що він з ним буде про це говорити, анонсував, і зараз він летить до Москви. Тобто йде артпідготовка, і Україна, як ми бачимо, дуже зацікавлена, щоб Путін прилетів і щоб були перемовини, тобто щоб розпочався мирний процес. Друге, то що з артпідготовки, це те, що Зеленському довіряють всі. Вийшло нове опитування КМІС, і тут написано, що за травень сімдесят чотири відсотки довіряють Зеленському, двадцять два відсотки не довіряють. Тобто йде ріст довіри до президента. Але знаєте, що найважливіше в цьому опитуванні? Тут також питають людей, чи вони підтримують вибори. Е, ну, під час перемир'я, я так розумію. Вважаю, що вибори потрібно вже зараз проводити навіть до припинення вогню. Е, це двадцять п'ять відсотків підтримують. І ні, вибори мають бути вже після остаточної мирної угоди і повного завершення війни. сімдесят один відсоток. Для чого це опитують? Ну, зрозуміло, Зеленський летить на перемовини, і він всім буде розповідати. Бачите, мені сімдесят чотири відсотки людей довіряють. Виборів сімдесят один відсоток людей не хоче, але дуже важливо в цьому опитуванні, знаєте що, тут не написано після перемоги будуть вибори. Тут написано, ні, вибори мають бути вже після остаточної мирної угоди. Тобто нас готують, ну, до мирних перемовин, мирної угоди. Про ніяку перемогу, яку нам е, практично три роки розповідав Зеленський, Єрмак і вся влада, ніхто вже і не говорить. І це просто оці всі опитування, е, прохання до президента Бразилії, вони говорять про що? Що просто влада готується, що буде пред'являти. Нам всі довіряють, ніхто не хоче виборів, ви нам тут не наярюєте під час угоди якісь е, вибори. І це м, така моя думка. Також, що цікаво, і Зеленський вчора, і сьогодні Єрмак, вони говорили про те, якщо Путін не прилетить, ну, ми надіємося, що будуть введені санкції, ми готові, то треба покарати Путіна, тому що він не хоче завершення війни. І ні Єрмак, ні Зеленський не сказав нічого, якщо, наприклад, Путін не прилетить, чи будуть вестися перемовини делегаціями. Ну, прилетить Лавров, там буде Сибіга, і чи вони будуть вести між собою перемовини, ніхто з них не сказав ні слова. Ну, я думаю, що, скоріше за все, якщо Путін навіть не прилетить, перемовини однозначно будуть. А ці заклики Зеленського і Єрмака говорять про слабкість і невпевненість нашої влади, що реально Трамп може ввести санкції. Тому що він, він просто може їх не ввести. Тим більше після сьогоднішнього дня, коли він елементарно скасував ці санкції з Сирії після прохання принца Саудівської Аравії та Ердогана. Він так само може зробити з росіянами. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка.